Всім привіт, з вами In Light Colors, як ви бачите, я з новою зачіскою, тому приймаю ваші компліменти в коментарях нижче. Сьогодні буде коротке відео, де я розповім про цю картину і навіщо я її малювала. В минулому році я намалювала вперше подібним чином картину, яку розіграла в себе в інстаграмі у вигляді аукціону, де кожен за невеличкий донат міг отримати шанс її виграти. І таким чином я змогла з цієї картини назбирати 1500 гривень, які відправила на ЗСУ. В цьому році я вирішила повторити ту саму історію. І коли я її малювала, я одразу вже мала чітку ціль, я знала, що вона буде використана для аукціону, що будь-хто за невеликий донат може мати шанс отримати її і прикрасити свій будинок, а також допомогти нашій армії. Я малювала цю картину, одразу маючи ідею в голові. Я знала, що вона має бути темною, я знала, що вона має бути бурхливою, що вона має викликати ось такі емоції, занепокоєння, ось такої бурі всередині, яку кожен з нас має. Потім я одразу ж почала шукати референси, трохи свою задумку більше візуалізувати і захопилася ідеєю однієї фотографії, яка дуже мене надихнула на створення цієї картини. Хочу, щоб вона була у когось з вас. Все, що вам потрібно, щоб отримати цю картину, це зробити донат від 50 гривень. Це може бути 50, може бути 100, 150, скільки ви забажаєте. А 50 – це мінімальна умова, щоб прийняти участь у розіграші. Чим більше ви зробите донат, тим більше номерків ви отримаєте і тим більше буде у вас шанс виграти цю картину. Давайте разом допоможемо нашій армії. Вже знайшла збір, перевірений збір, можете не хвилюватися, куди підуть кошти, зібрані з цієї картини. То якщо ви хочете долучитися до збору коштів на потреби нашої армії, якщо ви хочете отримати цю картину, то переходьте на мій інстаграм, посилання я залишу під відео, залишайте там коментар «Вірю в ЗСУ», щоб я написала вам повідомлення і ви змогли зробити цей донат. Давайте разом швидше будемо наближати нашу перемогу, щоб швидше цю нечисть вигнати з нашої землі і почати жити спокійно, і повернути чим більше наших людей назад додому.
Я записую це відео, тому що збір йде зараз дуже повільно. Я знаю, як вже пройшло доволі багато часу і як зараз всім важко, всі трохи втомилися. Це зрозуміло, всюди є потреби в донатах. Я розумію, як це важко зрозуміти, куди, що і скільки. Тому я і поставила таку мінімальну ціну в 50 гривень, яку кожен з вас може заплатити. І таким чином ми вже хоча б потроху, але будемо збільшувати нашу фінальну суму, яку ми зможемо відправити. Тому всіх небайдужих я попрошу після перегляду цього відео все-таки нам допомогти. Ми збираємо ці гроші для наших воїнів, щоб їм допомогти, щоб вони швидше купили потрібне обладнання, щоб вони швидше ремонтували зламане і щоб вони швидше виганяли нечисть з нашої землі. Давайте разом позбудемося цієї гидоти, яка ступила на нашу землю. Маю надію, що ви перейнялися ідеєю цієї картини і буду чекати кожного з вас. Скорої зустрічі! Бувайте!